Як ви ставитеся до заборони консульських послуг за кордоном для військовозобов'язаних, які не стали на облік?
Підтримую.
Я вважаю, що негативно. Я не вважаю, що це правильно.
Нормально відношуся, теж громадяни України.
Так, я підтримую, тому що це дуже несправедливо, коли одні воюють, а другі знаходяться в батальйоні Монако.
Так, підтримую, бо вважаю, що це обов'язок кожної людини захищати свою державу, свою країну.
Я не підтримую заборону консульських послуг для військовозобов'язаних за кордоном. Мало ли, вдруг людина за кордоном захоче мобілізуватися, ми відмовляємо їй у консульських послугах.
Цілком не підтримую, тому що у мене живуть родичі <laughs> за кордоном, і я дуже ретельно знаю це питання.
Це громадяни України, тому ми всі рівні, ми повинні... Так, вони виїхали, не стали на учет, але це, я думаю, не повинно бути проблемою. А хто їм буде ці консульські послуги предоставляти, якщо, в принципі, вони громадянини України?
Вважаю це неприйнятним, адже кожен громадянин, незалежно від свого статусу, має право на консульські послуги. Ми не можемо кидати своїх людей, особливо за кордоном.